В січні дві тисячі дванадцятого року в житті Хуана Рів'єри сталася надзвичайна подія. Суд штату Іллінойс виніс йому виправдальний вирок. До цього часу він уже відсидів у в'язниці двадцять років. Його засудили за вбивство і зґвалтування одинадцятирічної дівчинки. До цього злочину він не мав ніякого відношення, тим не менше відсидів таку величезну кількість років, як в'язень. Коли його звільняли на свободу, то йому виплатили компенсацію у вигляді двадцяти мільйонів доларів, по одному мільйону за кожен проведений у в'язниці рік. Коли сьогодні правоохоронці, професіонали дивляться на самі процеси винесення вироків, вони приходять до висновку, що не менше ніж п'ять відсотків усіх звинувачувальних вироків вони є помилковими. Це ж також стосується і людей, яких засудили до страти, до смертної, до смертного покарання. Добре, якщо під час їхнього перебування у в'язниці, коли вони ще очікують страти, прийде виправдальний вирок. Бувають моменти, що їх страчують, а потім уже родичам виплачують компенсацію. Такі люди, котрі засуджені до в'язниці несправедливо, за помилковими вироками, вони просто волають про справедливий суд, вони просто бажають, щоб їхню справу ще раз переглянули і щоб вони отримали виправдання. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Віктор Алєксєєнко, і сьогодні з телеканалом «Надія» ми розпочинаємо духовно-освітній проект «Шлях відновлення». Таке враження, що сьогоднішній світ помаленьку сходить з розуму. Дуже часто люди вбивають один одного безкарно, гвалтують один одного, вчиняють наругу один над одним. Абсолютно невинних людей можуть обікрасти, можуть зруйнувати їхнє життя, можуть зруйнувати їхнє майно і все таке інше. Це те, в чому сьогодні дійсно ми живемо, і те, що точиться навкруги. Багато хто з людей сьогодні просто волає про справедливу відплату. Дійсно, виникають питання, чи може агресія колись бути прощена? Чи можуть вбивці колись бути помилувані? Чи можуть ті люди, котрі вчиняють такі страшні дійства один над одним, колись отримати з розумінням їхнє покаяння, і чи зможуть вони бути прощені Богом, а також тими людьми, над котрими вони це вчиняють? Це все надзвичайно складні питання, які потребують такого простого, а разом з тим особливого підходу, тому що дійсно, проходячи через фазу таких тяжких страждань, смертей своїх близьких, коли доводиться покидати свої домівки, свої місця, багато людей не впевнені, що на ці питання можна знайти відповідь. Слід зазначити, що людство неодноразово проходило такими дорогами. Були свої позитивні і були свої негативні досвіди.
Але є, тим не менше, базові підходи до вирішення таких питань. У книзі Левит ми знаходимо, як Господь описує через відкриття своєму слузі Мойсею, описує можливість знайти прощення, описує можливість знайти підтримку грішникові, який хоче принести слова покаяння. І ми подивимося сьогодні і протягом наступних наших зустрічей, яким саме чином Господь допомагає грішникові залишити свої гріхи і отримати прощення. На самому початку нашого спілкування сьогодні ми торкнулися історії про те, як несправедливо засуджений очікував цього виправдального вироку. Насправді, людей, які звинувачили і засудили несправедливо, можливо, не так багато у цьому величезному натовпі всіх тих, хто хотіли би отримати прощення від Бога. Тому що ці люди, вони вимагають не так прощення і помилування, а вони вимагають виправдання. Це перша категорія людей, які би хотіли опинитися на справедливому суді. Але є й друга категорія людей. Вона набагато більша, можливо, ми не кожного з них знаємо особисто, тим не менше, це та категорія людей, яка зрозуміла, що вчиняє біду, яка зрозуміла, що чинить гріх, і яка хотіла би покаятися і отримати від Господа Бога прощення і помилування. Тому і вони також думають, яким би чином їм опинитися на справедливому Господньому суді. У Старому Завіті, практично на самому початку організації державності ізраїльського народу як нації, а ми бачимо, що Господь потурбувався про ці досить серйозні і складні питання. І все це було відображено у служінні, у стародавньому служінні в Старому Завіті у святилищі. Що ж таке святилище і чому для народу ізраїльського воно мало таку визначну місію і грало таку визначну роль? У книзі «Вихід», двадцять п'ятий розділ, восьмий вірш, Господь показує, відкриває, чому саме він так зацікавлений в тому, щоб вони святилище збудували. І говорить він ось про що. «І зробиш мені святиню, тобто святилище, і з'являтимуся між вами». Перш за все, що потрібно підкреслити, це бажання Бога перебувати поміж свого народу. Це його бажання, щоб вони бачили його присутність, щоб вони навчалися від нього, щоб вони розуміли його характер, щоб вони мали можливість спілкування з ним. Таким чином, Господь хотів би перебувати посеред свого народу, бути частиною їхнього життя. Але як це зробити?
Кожен розуміє, що перебування Бога у Його славі посеред Його народу – це дуже небезпечно для самих людей. Тому що ми знаємо деякі приклади із історій Старого Завіту, коли люди просто жахалися, коли вони дізналися, що бачили у простих янголах, просто бачили втілення Бога. Наприклад, один із біблійних героїв сказав так: «Ми неодмінно помремо, тому що ми бачили Бога». Перебувати Богові в Його славі, в Його величі посеред свого народу – це дійсно велика небезпека для грішного людства. Тому Господь, Він винаходить, Він пропонує зовсім інший підхід. Підхід, який убезпечив би його народ від присутності його слави. Я не дуже знаюся на електриці, але кожен із нас, мабуть, таки розуміє, що сила електричного струму і напруга, яка присутня у простій розетці в наших домах, вона фактично є смертельно згубною для людини, якщо торкнутися рукою оголених проводів. Проте, коли ми беремо в руки комп'ютер чи телефон і підключаємо їх до електричної мережі, ми таким чином через адаптер зменшуємо і силу електричного струму, і зменшуємо його потужність, і він стає безпечний для людини. На вході двісті двадцять вольт, на виході дванадцять з половиною. Я повторюсь, я невеликий електрик і, можливо, в якихось параметрах я не досить зовсім точний, але хотів би таким чином навести приклад, як Господь пробує явити свою присутність посеред народу свого, таким чином трансформуючи свою славу у безпечний для народа метод. Він через святилище перебуває разом з ними, але при цьому його слава незгубна для своїх людей, які приходять до нього на поклоніння. Божа присутність для його людей стає безпечною при умовах виконання ними певних, так скажімо, законів і правил. Коли ми читаємо історію Божого народу, особливо перші книги Біблії, ми знаходимо історію про те, як представники найелітнішого прошарку Надав і Авіуд, як вони, виявивши нечемність перед Богом, не послухавши його настанови, вони були Господом покарані за те, що не були, відверто кажучи, послідовними у відношенні до святилища. Вони принесли сторонній вогонь на жертовник, і Господь за це їх покарав. Тому перебування у святилищі, незважаючи на те, що Господь потурбувався, щоб воно було найбільш безпечним для всіх людей, які приходили на поклоніння, воно тим, воно вимагало від людей послідовності у виконанні Божих правил і постанов. Отже, святилище вирішує першу проблему – це проблема перебування Бога посеред свого народу.
Але не менш важливим є питання, а яким чином святилище може продемонструвати людям Божу справедливість, Його милосердя і Його любов? Як святилище може допомагати людям в їхньому розумінні всього того, що там відбувається, як воно може допомогти їм змінювати свій характер і своє ставлення один до одного? Господь хотів навчити свій народ тому, що прощення від гріхів відбувається не просто як якесь абстрактне дійство. Це не просто слова, які ні до чого не зобов'язують. Це досить складний процес. І це досить дорогий процес, який може інколи коштувати самого життя тому, хто хотів би простити, хто хотів би звільнити від гріха. Перш за все, що хотів Господь показати своєму народу, що будь-який вчинок добрий, чи будь-яка благородна чеснота, яка може розвиватися в їхньому характері, вона відбувається під впливом Святого Божого Духу. Бог може використовувати різні методи, аби мотивувати грішника до покаяння. Тим не менше, ми бачимо особисту зацікавленість Господа в цих позитивних змінах з боку грішника. Коли ми дивимося на схему святилища, одразу кидаються в очі Господній намір. Грішник, який приходить до святилища, одразу стикається з можливістю отримати прощення. Тому що перше, що він бачить у дворі святилища, це жертовник. На ньому приноситься жертва або за гріх, або цілопалення, або жертва повинності, або там же може приноситися і жертва мирна. І все це допомагає грішникові зрозуміти, що його люблячий Бог перш за все говорить йому про свою любов до нього, про свою доброту до нього. Він хоче простити грішника і дати можливість йому розпочати нове життя. Слід за двором людина могла побачити благоговійну атмосферу у відділенні святого. Там щоденно відбувалось священнодійство, там звільнявся грішник від гріха, там гріх накопичувався до певного дня, який в книзі Левит називається Днем судним, тобто Йом-Кіпуром. Но уже потім у святому святих ми можемо побачити Господню присутність. Там його слава, яка перебуває над кришкою ковчега Завіта. Там над цією кришкою благодаті перебуває Господь, там його честь, там його достоїнство, там його характер, який виражений у десятисловному законі Господа. І ось ця ця атмосфера, вона вказувала грішникові на одну дуже серйозну послідовність. Інколи ми потерпаємо від нашої якоїсь не зовсім правильної уяви, що для того, щоб прийти до Бога, ми повинні стати добрими. Ми повинні змінитися, ми повинні абсолютно все змінити в нашому житті, ми повинні перед всіма покаятися і тільки після того прийти до Бога. А ось ця схема у святилищі, вона зовсім по-іншому малює бажання Господа. Він хоче, щоб грішник на початку побачив своє прощення.
А уже потім, після того, як він зрозумів, що Господь хоче його простити, щоб він побачив, яким чином Господь це робить і чого те йому вартувало прощення грішника. І уже після цього всього він дивиться на Божу славу, він милується Господнім характером, він хоче бути подібним до свого Бога, який розпочинає його трансформацію і його зміни з такого бажаного акту, як прощення грішника від гріхів. Дивлячись на ці духовні позитивні метаморфози, які могли відбуватися з грішником там у святилищі, виникає досить логічне питання. А що саме спонукало до цих метаморфоз? Що саме мотивувало людину до цих духовних змін? Дуже примітна річ. Коли людина потрапляє до святині, коли вона перебуває поряд із святинею або безпосередньо у святилищі, коли вона перебуває у присутності Бога, у неї зникає таке поняття, як шкала гріховності. У нашому звичному житті наша шкала гріховності постійно активована. Ми, іншими словами, постійно порівнюємо себе з певними правилами, або навіть не з правилами, а з певною поведінкою окремих людей. Ми, звичайно, можемо сказати, що ми також грішні. Ми можемо сказати про те, що ми далеко ще не такі е, відповідаючі законам і Божим правилам, і Божим нормам. Тим не менше, коли ми порівнюємо себе з іншими людьми, ми дуже часто знаходимо себе трошки кращими, ніж вони. Нам властиво класифікувати гріхи за шкалою важкості. І інколи от наша класифікація розбігається абсолютно з класифікацією якого-небудь кримінального кодексу. Тому що за деякі вчинки людей, які нам не подобаються, які ми, можливо, дивимося на них зневажливо, за деякі вчинки таких людей навіть немає ніякої відповідальності або в карному, або в кримінальному кодексі. За яким законом можна судити людину, яка в моральному сенсі поводиться не краще, ніж тварина, яка нехтує благополуччям чи здоров'ям інших людей? Можливо, вона і не заподіює ніякої фізичної чи моральної шкоди. Тим не менше, ми бачимо, що людина, можливо, керується зневагою, чи гордістю, чи зверхністю, і ми розуміємо, що вона достойна якогось осуду з нашого боку. І коли ми цей осуд дійсно виявляємо, ми тоді говоримо про справедливість, яку ми вчинили по відношенню до неї. Але коли людина потрапляє в присутність Бога, зробимо наголос, будь-яка людина, потрапляючи в присутність Бога, вона змінює свою поведінку, коли стикається з Божою славою, з Божою величчю, і коли вона розуміє, як нечемно, негідно поводилася перед очима Господа. Ми можемо навести декілька прикладів із Святого Письма про те, як люди змінювали своє розуміння і бачення всього того, що насамперед їх засмучувало і, можливо, навіть викликало певне обурення.
До прикладу, візьмемо пророка Ісаїю. Це був один із надзвичайно посвячених, це був один із благородних мужів народа ізраїльського, котрий виконував дуже серйозну роль пророка в Божому народі. Коли він побачив одного разу явлення Божої слави, коли за його власним описом края Божих риз наповнили храм, він тоді просто в такому здивуванні від того, що Господь явив йому свої, свою присутність, і від того, що він не гідний цієї присутності, він промовив тоді: «Горе мені, тому що я людина з грішними вустами, тому що я не можу перебувати в присутності святого і праведного Господа». Звичайно, тоді Господь його заспокоїв, Господь допоміг йому уяснити і зрозуміти Божу волю і Божі наміри, але його реакція нам зрозуміла. Наступне, про кого ми могли би говорити, це один із авторів книги Псалмів, це Асаф. Коли він дивився, як ведуть себе нечестиві люди, коли він споглядав, як вони костніють у своїх гріхах, він прийшов до якогось такого внутрішнього обурення і задавав Господу запитання. Ну як таке може бути? Щоб грішники панували над праведниками, щоб грішники були успішними, щоб беззаконники мали прибуток в той час, коли праведники не мають ніякого благословення. Його ці думки турбували, аж поки він не прийшов у святилище. А прийшовши туди, побачивши Божу славу, побачивши кінець кожного грішника, побачивши велике воздаяння кожному праведнику, він сказав, що Господь є великий суддя, і він подякував Господу за те, що міг доторкнутися до його величі у святилищі. Ми маємо біблійні приклади, коли окаянні безбожники, коли стикалися з Божою славою, і вони змінювали своє розуміння і бачення його великої місії. Мабуть, багато хто з вас знає таке ім'я царя Вавилону, як Навуходоносор. Коли він побачив явну присутність Господа посеред трьох Божих вірних слуг, коли вони були вкинуті до вогненної печі, він тоді признав велич Господа і схилив перед ним свою горделиву голову. У святилищі дуже чітко розуміється, що відплата за гріх – то є смерть. І тільки Господь надає можливість людям, звільнившись від гріха, отримати прощення і залишитися живими для Царства Небесного. Ми живемо у дуже складний час. Живемо тоді, коли сірість таких наших гріховних буднів, вона просто викреслена якимись такими страшними, жахливими подіями сьогодення.
Масові вбивства, грубе насильство, неприкрита ненависть. А такого зла у кожній війні величезна кількість, і нинішня війна не стала виключенням. Кожен свідомий чи несвідомий учасник цієї війни має свої критерії праведного гніву. Ми люди, це нам властиво. Це навіть десь справедливо, враховуючи те, як дико виглядають такі масштаби руйнувань і смертей у сучасному світі, який претендує на те, щоб називатися цивілізованим. Сьогодні кожному учаснику цієї війни слід прийти у святилище, слід схилитися перед Господом Богом у покорі, слід почути Його голос, який закликає до прощення, який закликає в першу чергу до покаяння. Тому що перед величчю Бога змовкають усі вуста, які говорять гордо і зухвало. Господь очікує, що цей світ зупиниться і буде спроможним покаятися. Саме тоді, після розкаяння, він зможе запустити ось цей механізм, механізм очищення від гріха, механізм прощення і преображення грішної людини. Через пророка Ісаїю у п'ятдесят сьомому розділі в п'ятнадцятому вірші Господь говорить такі речі. «Я живу на висоті небес. Я також перебуваю у святилищі, але я перебуваю із смиренними, і з тими людьми, котрі в серці своєму плекають велику надію на мене». Тому сьогодні у наш такий складний час моя молитва про те, щоб Господь був, наскільки це можливо, близьким до кожного з нас. Щоб ми мали бажання бути близькими до Бога, щоб Він міг зробити в нашому серці цю велику роботу преображення, цю велику роботу реформи, аби, усвідомивши, що ми грішники, просили Господа про Його милість і любов, просили Його керівництва у нашому житті, аби нести людям добро, мир і злагоду. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за Твою велич, за те, як Ти зумів реалізувати і показати її людям в старі стародавні часи. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти хочеш зберегти грішників на цій землі, але хочеш, щоб вони покаялися, щоб вони визнали свою вину. Ти хочеш, Господи, спасти людей, тому що Ти за них вмирав. Дай нам, Боже, мудрості, як правильно жити на цьому світі. Дай нам, Боже, розуміння, як правильно відноситись один до одного в такому світі, який так безбожно сьогодні вчиняє. Милостивий Господь, прости нас за все і бережи нас для слави Твоєї. Амінь.